Всім привіт! Катка. Тут у нас грає, я даже не знаю, як цей нік читається. Короче, набор букв якийсь. Тут проти нього грає про топ Біца. Я помню, якийсь нік. Цього челіка був Владік. Да, Владік вроде бы. Хотя нет, не Владик. Ну, короче, не помню. Проти нього грає топ Убійця. І зараз це буде вихід у якби півфінал групи. У них реально була жорстка заруба. Наскільки я знаю, я пам'ятаю, дивився. Тут вони навіть грали до трьох побед. Я тут суддя на коті. Тут вони, конечно, иногда люблять автоатачить. Перший кіл від про топ-1 убійця. Тут зараз перестрілка йде. Я в невидимості по приколу. Тут уже 1-1. Короче, тут ласт 10 секунд осталось. Робить в кінці кіл про. І рахунок у нас тут аж 4-1. Тут я вирізав багато всього. Тут я пригаю в інвізі. Робить мені нема що, мішає їм. Це таке тут вже друга катка. Все ж таки, должні були до двох побед, но грали все-таки до трьох. Що була дуже близька потім гра. Зараз топ знаю зробить кіл. Тут у них сюди махач. Прикольний. Тут рахунок 4-3. Получається 1-1 зараз на даний момент. Це мала бути вирішальна катка, по суті. Ну, якщо б 2-0 було, то вже все б. Так як була близька гра, то вони ще далі грали. Тут прошка робить сейчас кіл, я уверен, да.
Я даже не знаю, як цей нік читати вообще, не, ну, не розумію. Гіджикс. Гіджикс, я не знаю. <laughs> Гіджикстан. Гіджикс. Про убійця атакує. Но він уже тут багато розслився. Просто вирізав багато. Не засняв. Дуже круто, сюди зараз якраз під кінець. Тут 3-4 програв. Далі у нас пройшов все ж таки про топ-1 проти убійці Снейка. Ну, тут буде жорстке розносило. Рознос прямо от про. Про топ убійці прям жорсткий, тому що він вже не тренувався, він просто убійцю на ізах сноситиме. Тільки перемотав, уже сразу кіл. Просто 7-0. Там нема що показувати, там просто капець в одну калітку. Ну, зараз крутий був момент. Ще про топ-1 там виграв всіх. Тут зараз вам покажу свій профіль. Ну, почти всі на 800. Тут мені 3 перса осталось. На 800. Ну, тут такий то профіль. Клан прикольний. Сюди клан. Ми зараз поки що в топ-44, хоча ми були 38, но я потім хочу перейти в ступеньки 1. Це основний клан. Цей. Це пізніше, може, в ньому буду. Це такі діла. І всім пока.